Всім привіт! Я тут почавший блогер, роблоксер, і тут я, короче, хотіла зазняти, тут починається. От дівчинка пише: "Ти чорний". А друга пише: "Ти копируешь меня, нет". <laughs> Смішно. Ладно. Всім привіт, мене звати Ala_Kitty. І 14 разів вона виграла в шуті. Починається гра, давайте познайомитися. Ну, я сказала, як мене звати, а як вас? Я не знаю, чи я буду так довго знімати, чи ні. Я щось почала, не знаю. Просто стало інтересно, як то. Я не перший раз знімаю на Ютубі, я не перший раз і блогер, кажу, щоб всім привіт, і починаю блогер. Не перший раз, але завжди ті попитки провалювалися. Та мені надоїдало, я закінчила. Мені інтересно, чи я то й закінчу канал. Відео погане, бо знімаю з телефона. Хоч і новий, але поганий для мене. Для відео, ну, для мене ні, все, бомбом пушка, але для мене, ой, для мене. Для відео він поганий, часто кадри така розмито, ну, ще якби на старому телефоні знімала, то ще б гірше було, так. Що ще про себе розказати? Смотрю Школану, Юшу, Уляну. Та, це мої любимі блогери, а ваші? Можете написати в коментарях. Я український блогер. Може, десь писати буде по-російськи, бо мені так легше. Пробачте, але для мене так легше. Не знаю, чи ми будуть підписники, чи будуть хейтери. Мені би ліпше <laughs> підписників, чим хейтерів, ну то понятно. Ну, що ще вам розказати, я навіть не знаю. Можу якусь історію вам розказати, які скільки в мене каналів було. Ну, давайте так. Перший канал то був на моєму планшеті, ще давно-давно, не знаю, який даже рік був. Канал, даже сама не пам'ятаю, як він називався. Ну, давно був. Я знімала якийсь крінж. Я не знайду той канал, напевно. Може, й знайду. А хто знає. Коротше, канал Треш. Ні, я, напевно, не знайду той самий перший, де я знімала крінж і себе. Ну, знайду точно другий. Я знімала себе, гачу, все знімала. У мене теж там підписників було, 9 підписників. Інтересно, хто тут вони були? Знаєш, що то мої однокласники були, мої подружки. Дивилися і казали: "Вау, все прикольно". Ну, як зараз я пам'ятаю, що я там знімала, то треш був. Третій канал, то десь, може, і недавно, ні.
А не пам'ятаю, чесно. Коротше, то десь, напевно, та недавно було. Таке недавно. А ні, не, господи, вже травень. Скоро закінчується навчальний рік. В якому ви класі взагалі? Добре, я злізла з теми. Канал, от третій я пам'ятаю, який називається Аліна і Аля. Я досі на ньому, але я не знімаю. Підписників вроді, я не знаю, чи є, є, нема. Ну я там знімала. Коротше, все прикольно було, все файно, одне відео <laughs> хіба випустила, та й все. Одне виставила відео і закінчила. Та. Такий лінивий чоловічок, чебуречок. Ще був. Я здох. <laughs> Ще канал Тіктоці було. Та, багато каналів Тіктоці було. У мене навіть є один канал до сих пор він є. У мене там було 7 тисяч, але злізло, на жаль, до 6 тисяч. Ну, все таке і таке. Багато що історій маю. Може, ми друг другу зближимося, узнаємо про друг друга. Надіюсь, ближче та познайомимося. І я не закину цей канал, як завжди. Не перший раз теж слово це кажу. Ну, якщо, давайте я з вами буду прощатися. Всім пока.